Всім привіт! Покажу вам цікавий варіант квартири для тих, хто хоче зробити ремонт під себе, але не хоче займатися демонтажем і чорновими роботами. Тут же все зроблено. Ось це вхід, якісні вхідні двері, це трьохкімнатна хрущовка, яка перепланована ось тут в таку кухню-студію, тут суміжний санвузол, тут місце під робочу зону кухні, для гарячої води має бути колонка чи бойлер. По всім стінам чистова штукатурка, на підлозі стяжка, площа квартири п'ятдесят вісім квадратних метрів. Дуже якісно зроблена електрика, багато виходів під розетки. Ось це перша кімната окрема з нішею під гардеробну і друга кімната з виходом на балкон. Квартира не кутова, двохстороння. По вулиці Івана Пулюя будинок знаходиться. Вартість тридцять шість п'ятсот. Ось це видно тут пологовий будинок, саму вулицю Івана Пулюя. Квартира має досить високий потенціал і дійсно цікава. Будь ласка, звертайтесь.